Вітаю всіх! Продовжуємо проходити кампанію Хранителів в ігрі Age of Wonders. Наразі будемо розпочинати проходити другу місію даної кампанії. Перевіримо налаштування. Так, рівень складності Hard, класичний хід. В даній грі передбачаються альтернативні варіанти проходження певних місій, власне, як наразі другої. Ми можемо проходити як торговим шляхом, так, власне, і підземеллям. Я думаю, що розпочнемо із підземелля. Я буду намагатися проходити всі шляхи альтернативні. Так що давайте будемо розпочинати. Підземний шлях. Мої друзі-полурослики говорять про підземний тунель під горами. Раніше ці печери, в яких все ще гуляє відлуння далеких битв, були володіннями гномів. Незважаючи на небезпеку, цей шлях, що веде прямо на схід, виявляється найшвидшою дорогою в Лунаріс. Мої маленькі друзі запевняють мене, що гноми налаштовані доброзичливо, особливо до тих, хто ворогує з орками. Дружба хранителів і гномів йде в глибину століть. Тепер ця дружба може надати мені велику допомогу. За повідомленнями розвідників, ми повинні прибути в Лунаріс протягом 20 днів, інакше місто впаде і ми опинимося в пастці в тилу ворога. Ну що ж, дана місія, в принципі, коротенька. Давайте будемо її розпочинати. Нам дають на вибір вибрати юнітів, які підуть з нами у майбутні місії. Якщо вибрати автоматично, то вибирає найкращих комп'ютер. Власне, з ним я згоден. Нехай будуть два клірика, ну і на здачу мечник. Розпочинаємо. Так, відразу нам дають рівень. У нас є 20 очків, так що давайте вивчимо відразу можливість кастувати магію другого рівня. Вибираємо, закриваємо. Отже, наш герой, у нього ось така армія. Я основну всю армію зараз відправлю униз, у підземелля. Так, спускаємось. Власне, ми вже у підземеллі. У підземеллі є гноми. Нам треба трошечки вирівняти положення по фінансах. Ось мінус 24, не дуже цікаво. Тому треба якомога швидше позахоплювати все, що можемо. Якщо ми захоплювати будемо ось такі нейтральні території, за 103 монети, наприклад, то гноми на нас не образяться. Тепер давайте... Цю місію я вже проходив.
Я знаю, що можна піти от сюди. Тут є ще копалочка, ми до неї добіжимо, бо в нас немає піхотинців. Ой, навпаки, кавалерії. І ти також іди сюди, тут буде замок. З тобою все ясно. Ось наш головний герой побіжить за підкріпленням. Ось тут внизу є кентавр, який може і в рукопашну, ось і стріляти. У нього, до речі, стрільба другого рівня, тобто покращені характеристики. Демедж плюс 1. Далеко він бігає, 11 здоров'я, достатньо міцне створіння, тим паче, що він третього рівня. Непогано нам буде підкріплення, і повертаємося в підземелля. Тут ми все, що могли, зробили. Власне, я думаю, що можна трошечки взяти кінноти нам. Завершуємо перший день. Все, гномики пішли чаклувати. До речі, дуже дякую всім тим, хто у коментарях писав свої рекомендації і про магію, і про замок. Я буду намагатися користуватися, хоча, звісно, буду невеличкі свої поправочки вносити. Так, копалочку захопили, трішки золота. Наш кінь біжить наверх. Тут є йому чим поживитися. На замок зараз цей ми прийдемо ось нашою, так би мовити, армією. Так. Там теж копалочка просто є, і хочу її першим взяти. Наш герой повертається у замок. Місія не буде дуже довгою. Треба просто за 20 днів встигнути, тому нам немає коли тут десь бігати. На жаль, буде така прохідна місія. І нам треба йти от сюди вниз, щоб не втрачати час. Бігати. Так. Сюди. Нам саме головне, щоб зараз трошечки набрати золота. Так. Сподіваюся, наші клірики не постраждають. Всі решта мене менше цікавлять. Так, лучники розстріляли арбалетника. Дуже сильні ці лучники. Нічого. Не страшно зовсім. У нас є чим і ким воювати. Все. Чекайте, повертайся тепер сюди.
А ви давайте, що в нас тут? За скільки ходів? За 4. Це дуже багато. Тоді давайте просто розграбуємо. Тим паче, що ми і так в плюсі. Дуже добре. Так. Зараз, правда, у нас стане невеличкий мінус, тому що я хочу побудувати як мінімум ось троєчку. Нехай буде для захисту нашого героя. Так, наступне, що у нас тут герой? Герой, здається, все походив, да, разом з кентавром. Гномики тут собі бігають. Нам треба зараз просто згуртуватися і пройти тут невеличкий шлях. Так, десь тут іще, здається, було чим поживитись. Так. Тут розвалили. Ходімо вниз. Кіннота доганяй. Так, завершуємо. Так, захопили тут, ми не встигли. Ну, мінус 13 це, звісно, забагато, але... Ой, промазав. Але ми зараз тут спробуємо якось підрівнятися. Так. У нас тут немало. Всі біжимо донизу. Так, копалочка є, копалочка є. Дуже добре. Так. Може тоді кінноту більше не робити. Давайте, напевно, не будемо поки що. Пробуємо так проскочити. Це все одно альтернативне проходження місії. Будемо в основному йти другим варіантом проходження другої місії, а це просто пройдемо. Так. Все, всі походили. Давайте далі. Гномики тут щось блукають туди-сюди. Давайте доєднаємося, щоб все ж таки нас було більше, і ходімо далі. Так, це що, нейтральне місто? Ні, тут, здається, ці бомбовозики є. Правда, я не знаю, скільки їх. Дай я сюди підійду, бо ще нападуть. Так. Гномики пішли далі в розвідку. 7, нічого собі. Можна було б, звісно, захопити, тоді в мене з'явилось би побільше армії, побільше грошенят. 9 проти 7. Я думаю, що ми повинні впоратися.
Захоплюй місто. Давайте в автоматичному режимі. Нам головне ось оцих. Так, мінус, мінус. Ось оцей зараз нас добряче жахне. А ні, тут помер. Ну, добре, одненького пращника втратили, що зробиш? Армія на місці. Що варто може? Плюс 19, бо ми втратили. Хорошо. Раз ми втратили, давайте тоді... Ми втратили одного юніта. Я думаю, нам цих 9 точно вистачить. Завершуємо хід. Так, гномики нас прикривають. Ми йдемо в цю сторону. У нас 9 юнітів. Повинно вистачити. Так, ти розграбувала чи ні? А, тут два ходи. Добре, давайте трішечки вперед пройдемося. І почекаємо. Ну, вже один хід нас не врятує, тим паче поки що дев'ятий день. Так, 60 монет ми заробили, ходімо далі. Ось таким. Ага, і отут, до речі, теж є якийсь замок. О, 6. Давайте не будемо атакувати, не будемо відволікатися. Нам треба дойти до замка Лунаріс. Тому просто рухаємось вперед. Так. Ой, нам сюди. Так. Мінус 6 монет у нас. Так, гномики, давайте сюди йдіть. Куди ви там бігаєте? Так, це мана. На цих чотирьох, в принципі. А давайте не так зробимо. Давайте з тебе залишимо, тебе поєднаємо. Так, ти втечеш чи... Ага, там ще двієчка. Ну і ладно, втікайте. Мені добре, що одиничка залишилась, поки гномики тут воюють. Ми з вами виконуємо завдання. Так, це ми вивчили. Давайте тоді вивчимо лицар світла. Чемпіон щось тут. Нехай собі буде. Так. Добре, рухаємось далі. Лопаку сюди гонимо. Він там попереду десь іде. Дав мені пройти. Ти ж не можеш? Ні. Так, скільки у нас залишилося? 8 днів, треба поспішати.
Там просто попереду буде ще замок. Так от в сторону, щоб я міг пробігти. Я можу вас зупинити. Добре, давайте ще один-два ходи почекаємо. Захопили у нас тут ману. Так, отримали ми наступний рівень, але я поки що нічого не буду. Я хочу перейти на третій рівень заклинань. Ось тут, бачите, замок. Я не хочу на нього бігти, на цей замок, він мені не цікавий. Бо тут уже поряд, зовсім поряд. Так, ладно. Надіюсь, на нас не нападуть. Ні, не напали. Тут уже поряд є вихід. Ось. Тепер зробимо отак. Виходь назовню. Так. І тут уже зовсім рядом. Скільки у нас залишилося? Завершуємо. Так, у нас залишилося ще 4 дні фактично. Нічого страшного, що вони у нас відняли тут місто і замітили, вони відразу його розвалили. Ну, нам це не цікаво. Скільки ми дійшли до цього замку, ось він, власне. Нам потрібно 62 монетки, щоб його підкупити. Ось, власне, дуже-дуже коротенька місія. Дуже простенька, альтернативна місія. Ось так швидесенько ми її пройшли. На цьому я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемось у новому відео.